Хай лікарі швидше поставлять на ноги та назад до побратимів. Оце майбутнє. Тільки матиму зразу можливість, що зразу. Будемо, поки вони не підуть з нашої землі.
Тільки так, тільки до побратимів, а вже після перемоги можна й додому. Таке бажання має військовослужбовець ЗСУ Геннадій, допоки проходить реабілітацію після поранення, яке отримав 31 липня цього року на Донеччині.
Це було в Пєсках. Це було вранці. Ми відбили атаку. І сидів в окопі, набивав магазин, патронами. Прилетіла одна міна, тоді прилетіла друга. І тоді третя розірвалася. І все.
Життя чоловіку врятував бронежилет.
Дві міни пролетіло, а третя розірвалася. І спас бронежилет. Якби не бронежилет, нічого б і не було. Снаряди сипали 24 години в сутки. Вони нас полоскали 24 години в сутки. А тоді йдуть в наступ, ми відбиваємо, вони знову полощуть. Так що.
Військовослужбовець розповідає, незважаючи на вік, жодних вагань не було, адже він знав, куди і заради чого йде.
Я працював у Польщі, як кажуть, я мав усе, да? Зарплата, відпочинок. Але я покинув, я приїхав додому. Я зразу пішов в тероборону, я зразу взяв автомат, я на блокпостах стояв. І тоді при першій можливості пішов добровольцем, хоч в моєму віці, вже кажуть, молодь повинна бути, да? Але я знав, куди я йду, я знав, на що я йду. Так що
У найскладніші часи під час боїв допомагала молитва та дружнє плече побратима. Геннадій говорить, війна зняла маски з людей та показала справжнє обличчя усіх.
віра – це саме головне. І молилися. А саме головне – віра і надія, щоб ненька Україна була вільна. Оце нас згуртувало дуже гарно. Ми вірили, ми підтримали одне одного. Я навіть не можу вам передати, як це. Це словами не перекажеш. Наскільки згуртовує людей, наскільки ти починаєш вірити, наскільки ти починаєш відчувати підтримку товариша.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював за кордоном, вирощував хліб на рідній Кіровоградщині.
Люблю займатися кузнечними справами. Знаєте, таку роботу, щоб робити своїми руками. Це дуже гарно. Ти робив щось своїми руками і видно, не в магазині купив там потім, а іменно там, чи навіть стульчик зробити, чи стіл зробити, чи викувати щось.
Чоловік має 4 онуків, тому наразі мріє про одне.
Я хочу, щоб на нашому райському кутку завжди був мир, злагода і щастя. Ось цього я тільки бажаю.